Допомога Збройним силам України. 70 тисяч гривень передали четверо школярів. Це Аріана, Герман, Дмитро та Юрко. З державними стягами та транспарантами зранку і до вечора юні благодійники збирають кошти. Роблять це на узбіччі села Довжок. Опісля гроші спрямовують волонтерам.
Тато двох хлопчиків, Діми і Юри, прийшов до мене додому. Мене не було вдома, як зазвичай. І просить, каже: "Дайте мені номер Володі". Номер йому <laughs> ніхто не дав. Але я потім приїхав і проїжджав на велику вулицею, і він підійшов до мене і каже: "В нас така справа, у нас діти зробили блокпост, збирають кошти, по-моєму, це перший раз вони що назбирали були, по-моєму, 10 тисяч". І в мене на той момент вже було там ще одні дітки на вулиці Мазепи, вони квітки збирали, рвали з клумб в дворі і продавали, і назбирали там, по-моєму, 1200 гривень. І ще одні дітки також на Довжку, також зробили блокпост, їх там багато, 17 людей, в них там все, вони як бджілки організовані, і вони також зібрали багато, вони передавали на інші фонди, але тим не менше ми хотіли цих всіх діток об'єднати і подякувати їм, тому що це дуже цінно, коли діти роблять цю роботу. Я домовився з поліцією нашою, ми під'їхали поліцейськими машинами, покатали поліцейськими і військовими машинами діток всіх, дали їм грамоти, морозиво. І там одні дітки зупинилися, більше нічого не робили, другі, а ця така команда, вони до сьогоднішнього дня, день в день, батьки кажуть, вони виходять як на роботу, і вони перераховували офіційно на рахунок фонду. Це кошти, якими ти автівки не купуєш, а можеш розраховуватися за ремонти, робити офіційні перерахунки. І коли назбиралася сума, по-моєму, 70 тисяч, я кажу: "А давайте ми щось акумулюємо в щось одне". І придбали тепловізор, передали бійцям 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, передали їм тепловізор. І я кажу: "От від вас пішов тепловізор", хлопці дуже зараз в пекельній точці фронту, вони ще не відзвітувалися, але вони також запишуть дітям відео, бо я вважаю, що від військових вдячність – це окрема потужна мотивація і взагалі історія для цих дітей і для їхньої діяльності. А залишок їхніх коштів від тих 70, це тепловізор, по-моєму, ми придбали за 51 тисячу, а інші витратили на ремонт добромобілів. Отак у нас дружба зв'язалася. То є великий вклад, тому що ми розуміємо, що багато дорослих навіть, на жаль, можуть зараз не робити того, що роблять діти.
Історія маленьких добродіїв набрала розголосу та надихнула і волонтерів, і працівників міської ради. Очільник Кам'янця-Подільського Михайло Посітко вирішив віддячити діткам за добру справу та змотивувати їх на нові звершення.
Наш крьосний дав нам таку ідею, там побачили, теж збирали хлопці. Ми почали збирати. У нас перша була таблиця, ставали, ми збирали як? Ну, збирали по чуть-чуть. Ми стояли на одній стороні дороги. Потім почали по два чоловіка, два тут, два там. Вони двоє, ті, що їдуть з города, а ми підняли ті, що до города їдуть. І так ми збирали 70 тисяч. Давали разному, давали вон гільзи, гільзи сьогодні дали, по гільзі. Давали ще апельсини, давали, кавун, Чіпси, шоколадки, разне давали.
Чіпси.
І куди ви ці гроші перерахували?
Володимиру Черняку. На Добромобіль.
Володимир Черняку на Добромобіль.
Добромобіль.
Молодці. Ви знаєте, що ви зробили величезну справу для нашої спільної мрійної перемоги? Цей автомобіль комусь врятує життя. Ну і невеличкий такий потішний приз за те, що ви дійсно стали справжніми волонтерами, кам'янчанами, які підтримують наші Збройні Сили України. Такий невеличкий вам подарунок. Добре?
У юних волонтерів ціль – дозбирати до 100 тисяч. До доброї справи можуть долучитися усі охочі.
Допомагайте Збройним силам України!